Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз. Огляд останнього восьмого туру Ліги Чемпіонів, групи саме. Далі у нас буде плей-офф 1/16, потім 1/8. І нагадаю формат. Перші 8 перших клубів по таблиці вже одразу попадають в 1/8 наперед і будуть чекати своїх суперників. Ще 8, які будуть визначені в матчах між 24 9, з 9 по 24 місце. А матчі, які не будуть проводитися, то це по клубам, які зайняли 25 і 36 місце в таблиці. Ці клуби просто вилітають. У них вже більше матчів не буде. По матчу восьмого туру Боруссія Дортмунд Шахтар Донецьк я одразу ж після цього відео даю свій прогноз окремий, ексклюзивний, на окремому відеоролику. Дочекайтеся обов'язково. Після цього відео буде іще один відеоролик з окремим матчем Боруссія Дортмунд Шахтар Донецьк і прогнозом на нього. А всі інші матчі, ось зараз я в двох словах просто скажу, що я передбачаю в цих матчах. І, друзі, все. Не забуваємо підписуватись, вподобайки, коментарі. Наперед вам вдячний, друзі. Отже, Динамо Загреб, Мілан. До речі, всі матчі починаються одночасно. 18 матчів. Рівно 36 клубів, 18 матчів між ними. Останній вирішальний для багатьох тур. Динамо Загреб, Мілан, так як я сказав, Мілан буде утримувати свою позицію, поки що Мілан шостий. І щоб не втратити пряме попадання в 1/8, Мілан буде грати на перемогу. На Максимірі в Загребі грати дуже важко. Тому я чисту перемогу Мілана брати не буду, а я буду брати два м'ячі і більше.
в виконанні футбольного клубу Мілан Італія. Далі. Ман-Сіті Брюге. Тільки в разі перемоги Ман-Сіті, Ман-Сіті потрапить лише в 1/16, друзі. Ман-Сіті перемога і тотал більше 3,5 проти Брюге. Ювентус Бенфіка. І Ювентус мотивований, але мотивований залишитися у 24-ці. І Бенфіка так само. Бенфіка відстає від Ювентуса на 2 бали, і тут буде гра неймовірна. Я думаю, обидві заб'ють Ювентус Бенфіка, і тотал більше 2,5. Штутгарт ПСЖ те ж саме. І у Штутгарта, і у ПСЖ 10 балів. А це границя. Це границя, друзі. Нижче 10 балів уже зона поза 24-кою. Обидва клуби будуть грати на здобуток балів. Не просто так. Штутгарт ПСЖ обидві заб'ють. Мій прогноз. Далі Спортинг Болонія. Болонія втратила всі шанси на потрапляння в плей-офф навіть в 1/16. А Спортинг там само, де і Штутгарт, ПСЖ і Бенфіка. 10 балів. Оця от небезпечна зона останніх залікових балів у останній 24-ці. Тому Спортінг буде грати на перемогу. Я вірю, що Спортинг Болонію переможе. Далі. Астон Вілла Селтік. Перемога Астон Вілли, звісно, друзі, навіть і до ворожки не йде. Астон Вілла дев'ята сходинка і не втратила шанси навіть на 1/8 одразу. Астон Вілла перемога. Але перемога буде не занадто результативна. Просто треба 3 очки заробити. Ось і все. Барселона-Аталанта. Після такої чудової гри дома на Камп Ноу в Ла Лізі проти Валенсії 6-1, якщо я не помиляюсь. Я дивився, але не весь матч. Я трошки там по іншим подіям також дивився, але більшість матчу дивився. Барселона-Валенсія. Якщо буде Барселона грати так, Аталанта, звісно, можливо, заб'є. Так само, як і Валенсія, але Барселона виграє. Результативна перемога Барселони.
Зальцбург, Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид може пропустити, але заб'є як мінімум два м'яча і більше. Це я натякаю, що можна брати індивідуальний тотал Атлетико Мадрид більше двох рівно. Баварія, Слован Братислава. Тут приблизно те саме, що по Барселоні. Результативна, дуже насичений голами матч. 4-1, 5-1, 4-0, 5-0. На користь Баварії, звісно. Брест, Реал Мадрид. Те саме, що Зальцбург, Атлетико Мадрид. Реал Мадрид два м'ячі забитих і більше. Далі. Інтер, Монако. Трішки, але сильніший Інтер. І я вважаю, що мінімально, але повинен тут перемагати Інтер, друзі. Хоча, дивіться, Монако 10-та сходинка, і Монако буде битися за те, щоб одразу попасти в 1/8. Більш мотивовані, а Інтер вже майже забезпечив собі першу вісімку. Оце може гірку долю зіграти тут. Я би цей матч просто понаблюдав би. Але все ж таки з мінімальною перевагою Інтер. Для Інтера Ліга Чемпіонів — це святе. Байер Леверкузен, Спарта Прага. Мені здається, тут просто така прагматична перемога, щось на кшталт 2-0, 3-0. Байер Леверкузен. Один з потужніших, до речі, і досі германських клубів. Жирона, Арсенал. Тут треба головне не повестись на результативність. Тут може навіть один м'ячик все вирішити. Але я навіть, попри мою симпатію до Жирони, все ж таки, скоріш всього, 1-0 на користь Арсенала. Можливо, я помиляюсь. Далі, Ліль Феєнорд. Ліль Феєнорд. Тут просто може бути обмін голами. Обидві заб'ють, можна спробувати. ПСВ Ліверпуль. Друзі, ну ви ж мене знаєте вже давно. Звісно, Ліверпуль переможе, можливо, пропустить, але 2-3 своїх м'ячі переможних заб'ють. Перемога Ліверпулю і тотал більше 3,5. 3-1, 3-2, але на користь Ліверпуля. І Ліверпуль так і залишиться на першій сходинці етапу ліги, цього групового етапу Ліги Чемпіонів. З чим я всіх і вітаю, до речі. Штурм Ляйпциг. Друзі, тут навіть я скажу, і Штурму, і Ляйпцигу буде дуже важко грати. Але більше, звісно, Ляйпциг, Red Bull який, хто не знає, ніж Штурму. Даже не дивлячись на те, що я сказав, що більше Ляйпциг, я все одно не буду брати перемогу німецького клубу. Я буду брати обидві заб'ють. Так, Штурм, я впевнений, заб'є. І Ляйпциг також заб'є. Це буде, я навіть і не удивлюсь, якщо не здивуюсь, прошу вибачення. Якщо буде 2-2, 3-3, ось щось на кшталт таких рахунків. І останній, я б так сказав, що останній, але правильніше буде сказати передостанній матч Young Boys Червона Звезда. Це 17-й матч, не останній. Останній буде мій прогноз на матч Борусія Дортмунд Шахтар Донецьк в окремому відео. Нагадую, хто не чув досі. Young Boys Червона Звезда. Друзі, як не крути, обидва клуби найслабкіші в цій лізі чемпіонів, я так скажу. І я беру тут обидві заб'ють не тому, що обидва клуби круто забивають. Ні. А тому, що обидва клуби круто пропускають. Ось так я сформулюю цей варіант прогнозу. Young Boys, Червона Звезда, обидві пропустять. Ну і, звісно, обидві заб'ють. Один одній команди. Ось ви почули 17 моїх прогнозів на 17 матчів Ліги Чемпіонів. І нагадую ще раз, уже третій, якщо я не помиляюсь, прогноз на Борусія Шахтар буде одразу ж за цим відео окремим ексклюзивним відеопрогнозом. Так що не переключайтесь і дочекайтесь мого відео по головному цікавлячому нас з вами, більшості з нас, матчу. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо. Я Навмисно не казав ніяких коефіцієнтів і дуже таких скрупульозно точних параметрів по прогнозам. Тому що я, скоріш навіть за все, на всі матчі і ставити не буду. Я виберу декілька таких самих таких яскравих своїх варіантів прогнозів і по ним тільки зроблю ставочки і поділюся з вами скріншотами в телеграм-каналі. Посилання на нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Підписка, вподобайки, коменти, любі друзі, від душі і серця дякую вам за це наперед. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім хай щастить! До зустрічі, па-па!